Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги скляні трубочки. Це екологічно чисті соломинки для багаторазового використання, розроблені для смузі, коктейлів та інших напоїв. Вони виготовлені з боросилікатного скла, яке є дуже міцним та стійким до високих температур. Соломини постачаються з щіткою для чищення, що дозволяє легко підтримувати їх у чистоті та гігієні. Їх також можна мити в посудомийній машині, тому їх легко обслуговувати та використовувати повторно. Ці скляні соломинки є довгостроковою альтернативою одноразовим пластиковим соломинкам, зменшуючи відходи та зберігаючи екологію нашої планети. Крім того, вони можуть стати елегантним доповненням до будь-якого напою.